Доєднаємо до нашого ефіру е, політтехнолога Олексія Голобуського. Пане Олексію, добрий вечір. Слава добрий вечір. Е, пане Алексію, я Пане Олексію, я знову в народна депутатка Маріяна Безугла написала пост, в якому звинуватила. Ну, вона показала фотографію вбитого українського військового і звинуватила керівництва Збройних сил України в тому, що вони провалюють. Е, е, Плани чи, чи процес е евакуації українських, загиблих українських військових? Е е як це розцінювати? Я дивлюсь. Ну, <сміття> По-перше, реакцію українських військових і деяких українських громадян, діячів. Вона трохи розділилася. Що відбувається? Ну, ми про це говорили, здається, увагато принамі на вашому каналі. Я не один раз про це говорив. Коли говорили про безуглу і залужну вона. Її задача десакралізувати військове керівництво, щоб в, в проблемах, які є в Україні, було винувати не тільки політичне керівництво, а щоб в цьому було винувати і військове керівництво, щоб не було переваги. Тобі, зважаючи на те, що банкової міряють е, ситуацію, виходячи з електоральних перспектив, Ну, це чисто нормальна політологічна фішка абсолютно. Зрівнюють шанси, так би мовити. Хто винуватив в тому, що провалився контрнаступ? Військові, звичайно. Хто винуватив, що мобілізація відбувається з шляхом е таких от акцій е в спортзалах, е в ресторанах і так далі? Військові. Ну і так ці цілий ряд можна продовжити. Ну також в своїх дописах Безугла перекладає знову ж таки відповідальність за мобілізаційні процеси в країні, якраз також і на генеральний штаб, і на Валерія Залужного. Нещодавно міністр оборони Рустем Міров навіть звернувся до місцевих органів, і він дуже хотів би, щоб вони долучилися до мобілізаційних заходів. Знову ж таки. Чи не є це перекладання відповідальності на місцеве самоврядування за невиконану роботу? Ну, звичайно, ніхто не хоче бути крайнім. Все не захід у великої кількості майбутніх, можливо. Ці виборці можуть бути виборцями, а можуть бути жителями майбутньої окупованої території України в залежності, як пощастить, так би мовити, тому але їх розглядають як виборців. Так ця тема не дуже популярна, ну, принаймні, в певних колах, особливо тих людей, які і далі хочуть ходити в спортзали, в ресторани і відчувати. Тобто не відчувати війни, в принципі, окрім загальних слів, там, дякую ЗСУ, так? вони далі хочуть жити, їх, в принципі, більш-менш все влаштовує, окрім там, деяких неприємних моментів, як е ці тривоги і так далі. Е їм це не подобається, звичайно, абсолютно. Ну, Кому це сподобалося? Тому зараз прикладають щось на військовий будуть прикладати, щось на місцеву владу. Не вийде, не дадуть нам в західні країни гроші, перекладуть провину, звичайно, на західні країни. Це список там достатньо довгий. Я думаю, що знайдуть кожному якусь провину. Головне, що невинне, невинне політичне керівництво. яке, ну Якщо так розбиратися. В принципі, звичайно, що дуже багато кроків, і це не тільки політичне керівництво, щоб бути об'єктивним останнє, так би мовити, але 2014 року треба було готуватися до великої війни, в тому числі і в зміни мобілізаційної системи, і багато чого іншого. 2014 року, як мінімум. А то стосовно методів, які використовують представники територіальних центрів комплектування, чи ну знову ж таки, наскільки це шкодить іміджу України? І наскільки це може бути використано і пропагандистами Російської Федерації? То змійте, тут проблема в тому, як це виглядає. Знову ж таки, це, звичайно, ну, тобто, нікому, як ніякому ні одному нормальному людині це подобатись не може, в принципі. Так? Як і ті, що вважають, що це правильно, так і ті, що вважають, що це неправильно. Тому я, коли йшла мобілізація в минулому році, не сміявся над цим і не наробив жарти, бо розумів, що ми живемо в приблизно в однакових пострадянських державах до певної міри, і іншого способу. Просто в Росії є гроші на те, щоб деякі задачі просто вирішувати. А ми ці гроші беремо на Заході. У нас своїх грошей такої, щоб платити військовим, щоб платити за всі соціальні і все інше, в нас просто їх нема. Тому ми виходимо не з красоти картинки, повинні виходити, а з ефективності. От і все. Розумієте, якщо ти якщо в тебе перед тобою ворог і а, в тебе крім... Не знаю, там лопати, нічого нема, але ти можеш їм розкроїти йому голову. Це некрасиво виглядає, можливо, навіть не людськи виглядає. Але це якщо це єдиний спосіб вирішити питання, то ти змушений так робити. Так само ця мобілізація. Ще я скажу: у нас іншого у нас іншого способу. Просто У нас був час, у нас були можливості, у нас було танків, достатньо, літаків достатньо, ракет достатньо, грошей достатньо. Все це в нас було. 20 років назад, 30 років назад, так? Ми це все профукали, залишилися з тим, що ми є, і тепер ми вимушені займатися тим, чим займаємося. Іншовим я просто, тобто, можна е рекрутерів компаній підключити, вони вже працюють, можна ще багато. Але ну, я не сумніваюся, що іншого способу, як зараз, найближчий рік-півтора, просто ну, більш дієвого способу не придумають. Ну, це реальність просто. Ми можемо закривати очі, розповідати знов таки, казати про те, що треба це було, як я сказав, так? що це треба було робити там 5-6 років назад. Але це вже ну, минуле так би мовити. Ми нічого не поміняємо в минулому. Це реальність. І два ну, 21 сторіччя, я мало знаходжу людей, особливо там молодих, які з патріотичними поглядами, які хочуть вмирати за свою батьківщину. Пане Олексію, дякую за коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Олексій Голобуцький політехнолог був з нами на зв'язку.